Привіт-привіт! На зв'язку Mykola MAVR, і в цьому відео ми з вами завантажимо і налаштуємо скрипт для того, щоб можна було працювати і під'єднувати базу даних до чат-боту. А також ми створимо цю базу даних і я все це покажу, як це робити покроково. Ну що ж, почнемо. Для початку нам потрібно зайти до нашого хостингу. Я показувати буду на прикладі хостингу thehost.ua. Користуюсь вже їм понад 6 років. Але якщо у вас інший хостинг, ви також можете завантажити цей скрипт. Трохи буде по-іншому, але суть буде така ж. Якщо ви з чимось не розберетесь, ви завжди можете звернутися до служби підтримки вашого хостингу. І так, переходимо на хостинг, обираємо, натискаємо на сервер, ми відкриваємо панель управління нашим хостингом. До цього часу вже повинен бути оплачений хостинг, куплений домен і прив'язаний домен до саме хостингу. Для того, щоб працював наш скрипт і ми могли з ним працювати, під'єднувати до чат-бота, нам потрібно створити і під'єднати до нашого доменного імені SSL-сертифікат. Я не буду вдаватись в подробиці, для чого він потрібен. Просто важливо розуміти, що він потрібен для роботи даного скрипта і для роботи, і для інтеграції саме бази даних до нашого чат-боту. Тому для цього ми переходимо до пункту SSL Certificates, натискаємо на кнопку Let's Encrypt. Це сертифікат безкоштовний. Обираємо наш домен. В мене вже їх багато, але у вас буде один, якщо ви купували саме один домен, одне доменне ім'я. Натискаємо так. Трохи потрібно почекати. І в нас створюється сертифікат, який позначається нашим доменним іменем та позначкою LE, що означає Let's Encrypt. В інших хостингах буде трохи по-іншому, але завжди можна запитати в службу підтримки. Далі ми переходимо до пункту 3W домени. Обираємо наш домен, наше доменне ім'я, яке ми купували. Натискаємо два рази. Обов'язково ставимо галочку навпроти пункту SSL, і в пункті SSL Certificate ми обираємо наш сертифікат. У вас він також буде один, якщо ви один раз створювали. Або якщо у вас буде декілька, то обирайте той, який саме для того домена, з яким ви будете працювати і на який ви будете завантажувати базу даних. Базу даних та скрипт. Обираємо, ставимо галочки тільки SSL і натискаємо так. Після цього нам потрібно створити базу даних. Для цього ми переходимо в пункт бази даних.
Натискаємо кнопку "Створити". Прописуємо базу даних. Обираємо MySQL, кодування, створити нового користувача. У вас не буде іншого варіанту, якщо ви створюєте базу даних перший раз. Вам потрібно створити в будь-якому випадку нового користувача, тому що саме по новому користувачеві будуть завантажуватись, верніше, буде виконуватись вхід до бази даних. Прописуємо нового користувача, прописуємо пароль. Раджу створювати пароль з однією великою літерою, з цифрами та спеціальними символами. Це може бути знак оклику або там якийсь інший спеціальний символ. Після цього натискаємо "Так", в нас створюється база даних. Є. Після цього ми вже можемо завантажити сам скрипт і налаштувати його під нашу базу даних. Для цього ми переходимо в менеджер файлів, папку 3W, знаходимо нашу папку. Якщо у вас доменне ім'я одне, то у вас буде одна папка з цим доменним іменем. Переходимо до неї. Тут ми можемо створити папку або просто завантажити її сюди. Я створю ще одну папку, щоб вона була окрема. Вибираємо папку. Натискаю "Так". Переходжу в цю папку. Далі нам потрібно завантажити сам скрипт. Сам скрипт буде під цим відео, ви зможете його завантажити в моєму чат-боті. Натискаємо Upload. Обираємо файл з локального комп'ютера. Choose file. Та обираємо архів, який ви завантажите під цим відео. Натискаємо "Так". Після цього завантажився наш архів. Натискаємо на нього і натискаємо Екстракт. Згоджуємось. Все, в нас є папка, яка створилася SQL. Архів можна вже видалити, він нам тут не потрібний. Переходимо в цю папку. І для початку нам потрібно його налаштувати, скрипт наш налаштувати. Для цього переходимо, два рази натискаємо на файл config.php. Тут нам потрібно прописати username, тобто username того користувача, якого ми прописали, коли створювали базу даних. Тоді я казав, ми обираємо створити нового користувача і ми прописували якийсь там логін та пароль. Ось ці дані нам потрібно прописати саме тут. Тому ми прописуємо дані username, дані password.
Звісно, у вас тут повинен бути password, пароль ваш, який ви прописували в користувачеві, і прописати назву бази даних. Я писав її як тест, у вас буде інша назва. Важливо прописати саме так, як прописано у вас, коли ви створювали базу даних. Натискаємо так. Після цього наш скрипт вже налаштований, і ми можемо виконувати різні функції команди з нашою базою даних. Для того, щоб перейти до панелі управління бази даних, потрібно спуститись нижче і обрати пункт PHP MyAdmin. Натискаємо, в нас відкривається вже автоматично наша база даних, наш панель управління. Якщо панель управління просить ввести логін та пароль, вам потрібно ввести логін та пароль того користувача, якого ви створювали при створюванні бази даних. На цьому завантаження та налаштування скрипта завершено. Тепер вже можемо налаштовувати функції і інтеграцію бази даних з нашим чат-ботом.